Доброго дня, шановне товариство. Ми на каналі Студія Тодося Осьмачки. З вами письменники Володимир Ткаченко і Ігор Коваленко.
Сьогодні будемо говорити про Єлизавету Другу, королеву Британії.
А чи справді королева Англії була одна із найбагатших жінок світу?
Це саме так і є. Статки королеви дуже-дуже значні. Потрібно сказати, тільки нерухомості у сім'ї Віндзор, у власній сім'ї Віндзор знаходиться, якщо я не помиляюсь, від двадцяти до тридцяти мільярдів, від двадцяти до тридцяти мільярдів фунтів стерлінгів. На утримання королівської сім'ї, на виконання її представницьких функцій бюджет країни витрачає більше трьохсот мільйонів фунтів стерлінгів на рік. Це практично мільйон в день бюджет витрачає на утримання королевської сім'ї. Але при цьому і сама королевська сім'я заробляє достатньо великі кошти. Ці кошти йдуть за рахунок туризму, який пов'язаний з сім'єю Віндзор і її майном. Це, здається, здача майна в оренду і ще багатьма видами, там, якими займаються члени родини Віндзорів. Єлизавета, от цікаві факти з її життя, що вона про, пробула, правила імперії найбільше монархів. До речі, Чарлз Третій, як його сьогодні вже король Чарлз Третій, на момент прийняття там королівської посади він най-, найстаріший. Далі він один із тих, що найдовше, ну, звичайно, це одночасно і найстаріший, і найдовше чекав, поки стане королем. Сьогодні у, у світлі того, що у нас війна і підтримка Великобританії, і прем'єр-міністр Джонсон декілька разів приїжджав на Україну, і це відчутна допомога надається з боку Англії у війні з Росією. Як буде надалі, невідомо, я, яка політика буде при Чарльзі Третьому. Хоча посада короля достатньо, влада в нього достатньо невелика. Вона є представницькою, скоріш, скоріш за все, представницькою. Влада справжня, по-справжньому влада належить парламенту як законодавчому органу і прем'єр-міністру як голові уряду.
Але все ж таки вплив цієї сім'ї, сім'ї Віндзорів на політику Великобританії дуже-дуже велика. Вступаючи на трон, Єлизавета Друга сказала, що вона зробить все, щоб під час її правління народи, які знаходяться під владою англійської корони, були, жили в мирі. І зовсім недавно, майже перед смертю, сказала, що вона таки виконала свою присягу і такого не було. Ну, відмічу, що таке було. Ми згадаємо Белфаст, Північна Ірландія, це, здається, шістдесят восьмий рік, достатньо е, серйозний конфлікт, е, навіть доходило до, до збройного протистояння. Згадаємо е, війну Фолклендські острови при Маргарет Течер. Тобто не так, не так мирно і жила Англія під час її королівства. Як буде після, і ми дуже, дуже було б добре для нас, для України, щоб політика Великобританії залишилась на тому рівні, яка була при Єлизаветі Другій. Ну, зовсім недавно до нашого відома дійшло таке, що сьогоднішній король Чарлз Третій є непоганим художником і заробляє на, за, продаючи свої картини, заробляє достатньо е, гарні гроші. Е, не знаю, чиї це дані, але вони в інтернеті були. За п'ять років, не пам'ятаю, з якого по який рік, він заробив на продажі власних картин більше двох мільйонів фунтів стерлінгів. Е, яким чином в сім'ї Віндзорів вдалося е, утриматися, утримати владу в е, Великобританії, е, в свого часу в найбільшій імперії світу? Е, якщо пам'ятаєте, її називали так, що це імперія, над якою ніколи не заходить сонце, наскільки велика була імперія і наскільки великі були її статки. От Віндзорам вдалося утриматися при владі, при цьому цікава дуже форма правління Великобританії, парламентська монархія. Це різні форми, які одна одній протирічать. Парламент – це республіка, монархія – це самодержав'я. Ну от вони утрималися. Чи захоче Англія, Великобританія перейти на інші рейки політичного життя? Подивимося.
Я знаю, що ви колись побували на цих островах британських. Була у вас така можливість подивитися на свої очі, як там живуть, як там люди відносяться до королеви.
і до уряду, і взагалі настрої людей, якщо ви за той період змогли там щось узнати?
Так, я дійсно багато років, вже майже двадцять років тому зміг побувати в Великій Британії. Щоб сказати, що я досконало вивчив і знаю досконало, яке ставлення <clears throat> простого пересічного підданого Британії, британської корони до самої королеви, до корони, сказати складно. Це були в основному педагоги, працівники соціальної сфери і громадські діячі. От десь в цьому колі я мав можливість поспілкуватися, і справді вони висказували свої думки про е, свій уряд, про королевську сім'ю і взагалі про своє життя. Е, і дуже часто висказувалися про е, нашу Україну. Е, скоріше не про Україну, тому що коли е, цікавилися, звідки ми, а нас іноземців там видно, ну, ми, коли до нас приїжджають іноземці, ми їх швидко розкусуємо, що вони не, не наші. Точно так же розкусують і вони. І коли питають, а звідки ви, ми казали, що ми з України або Україн, то вони здвигали плечами і питали, де це. На той час про Україну в Англії знали тільки, що є такий Кличко українець, є Шевченко, футбол, боксер Кличко, і, чи боксери Кличко, і футболіст Шевченко. Більше нічого про Україну не знали. І коли питали, а де знаходиться Україна, ми казали, ну, Росія. І тут бурх, бурхливі реакції, як правило, на слово Росія, Russian, Russian, Russian. І мені вже навіть здалося, що слово мафія – це синонім до слова Росія. І ми, живучи тут, не зовсім розуміємо, що ми справді, можливо, живемо в тому середовищі, де править мафія. І вони це, для них це, ну, невідворотне поняття, що Росія – це мафія.
Норма. Це для них норма.
Норма, норма, це норма для них. Що стосується, на той час, коли я перебував в Англії, прем'єр-міністром був Тоні Блеєр. Я в одного із співрозмовників запитав, як він ставиться до Тоні Блеєра, а він мене спитав, хто такий Тоні Блеєр. Він навіть прізвище прем'єр-міністра не знав. Він сказав, у нас є королева, і це все вирішує, у нас королева, і нам не потрібно знати, хто там іще де там, які посади займає. Оце отако. Хоча, знову, я хочу повернути до того, що не так благополучно, як воно здається. От, наприклад, був такий епізод. Ми виїжджали із Вельсу, по-різному називають. Уельс по-російськи, Вельс по-українськи, самі уельсці себе називають Камрі. Людина, яка займалася перебуванням, супроводжувала нашу групу на території Англії, вигукнув: «Прощавай, благословений Уельс, привіт, тричі проклята Англія».